Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам про проект моєї каналізації, про те, що у мене буде з каналізацією. Вона тут буде двоконтурна, я вже казав в одному відео. Тобто не буде все стікати в одне місце, а буде розділятись. Каналізаційні стоки. Але трошки перед історією. Дивіться. Е- бачив таку штуку тут на Західній Україні, да, у нас, що можна поставити, наприклад, модний септик, да? Але тисячі баксів у мене немає зайвих. Там чи дві, я не знаю, скільки це коштує задоволення, не менше тисячі, це точно. От. І е, зазвичай люди, у кого немає такого бюджету, вони виривають просто яму, обкладають її або ставлять бетонні кільця. І ця штука служить їм каналізацією. Але так як високо ґрунтові води, то дуже швидко, там протягом, наприклад, року-двох воно працює, потім заілюється е, та вся історія, і все, і вода нікуди не сходить, вода стоїть, і історія така, що раз на тиждень люди або викачують, або раз на тиждень вони вкидають дренажний насос і просто воду, воду, здебільшого воду, ну, дев'яносто дев'ять відсотків об'єму каналізації – це вода. От вони просто зливають там кудись, в якийсь рів на подвір'я і так далі. Щоб тут у мене такої історії не було, я розділяю каналізацію. Отже, оцей вихід каналізації, оцей. Це суто унітаз. Виходить от прямо за фундамент, і отут на місці цього кореня, може трошки від хати пару метрів, буде е, е, колодязь такий каналізаційний суто для брудних стоків. Каналізація унітаз. Типа попісяв, покакав, і воно відправляється туди. От. Далі у нас є оця каналізація. Це вже каналізація інакша. У нас є один вихід, це ванна кімната, да? І другий вихід, вот там, вот, біля синьої труби. Це кухня. Тобто, все, що буде відправлятись у нас з кухні, помити посуд там і так далі, з ванни, покупатись, там вода, з рукомийника, з інакших історій, крім унітаза, все, що крім унітаза, воно буде збиратись в окрему лінію, от туди, в той кутик, там просто ревізі, ревізійний е, колодязь, типу, да? І, виходячи з фундаментів закладну, повертаю туди. І наразі там просто труба, яка е, стирчить мені з пагорба. Задумка така, що я Е, вириваю там дренажний рів, обсаджую якимись гарними кущами, і воно туди буде мені стікати, і все, розходитись буде та вода. Запаху не буде, це досить далеко від хати, плюс ухил дозволяє це виводити далі. От, але бавитись з тим, щоб зробити каналізацію, а потім щотижня п'ятдесят разів на рік, да, у нас п'ятдесят два тижні на рі-, в році, викачувати її, ставати, запарюватись, втикати в розетку, витикати в розетку, типу, я так не хочу. Дивіться, ще одна моя філософія цього будівництва в лісі. Мій будинок має бути максимально спрощений в своїй інженерії. Тобто я не хочу купу залежних від електрики систем, які треба обслуговувати, купу складних регуляцій тут всього, тому що це збільшує е, вірогідність пом-, поломки, будь-якої похибки і так далі. Це, філософія цього будинку в лісі – це максимальна простота. Максимальна простота. Так, щоб приїхав, е, запхав в пічку дрова, качнув води максимум, да, і все, у тебе все є, воно все гріється. Тому е, продумав я саме так, що у мене двоконтурна каналізація, один контур, дев'яносто п'ять не менше відсотків всього об'єму – це вода, яка стікає, мильна трошки, да, нема в тому ніякої проблеми. А все інше – це м- унітаз окремо. От і все. Простота і, і е, мінімум обслуговування. Все. Кому цікаво, підписуйтесь. Всім па-па.